Щоб день твій був в порядку, починай його з зарядки. Починаємо. Всі готові? Я не чую. Всі готові. Починаємо. Всі здорові? Я не чую. Всі здорові. Ти на мене поглядай, робити вправи починай. Кроком руш. Коліна піднімаємо вище. Молодці. Дуже добре. На носочках кроком руш. Плечі не пускаємо. Молодці. А зараз ми йдемо з вами на п'яточках. Молодці, у вас все дуже добре виходить. Продовжуємо. Не поспішайте. А зараз починаємо йти, високо піднімаючи коліна. Молодці, ось так. Не зупиняємося. Тримаємо голову рівно. Молодці. Виконуємо стрибки з просуванням вперед. Продовжуємо, зайчата, стрибати. Молодці. Ну, дружньо і швиденько, ми побігли веселенько. Починаємо знову крокувати. Чітче крок. Дуже добре. Закінчуємо. Вправи чітко ви зробіть і відгадки в Знайдіть. Виконуємо вправу за показом і відгадуємо загадку. Тік і так, чи так і тік, він весь час ходити звик, хоч із місця ще ні кроку, часу находив ні в року. Крутить стрілками години, невгамовний наш годинник. Молодці! Слухаємо загадку уважно. Довгий хобот в нього є. П'є не воду, а пальне. Хоч і рук своїх немає, вантаж добрий піднімає. Вірно, підйомний кран. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу й шкоди наробити. Молодці, вітер, вірно відгадали загадку. Нахиляємось і тягнемось за рукою. Відгадуємо загадку, слухаємо уважно. Дивувались довго ми, бо з'явився міст над нами. Не зуміємо пройти. Він далеко і високо. Досягне його лиш око. Вірно, це веселка. Тримаємо рівновагу і намагаємось відгадати загадку. Сил багато птах цей має. У повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Вірно, це літак. Молодці. Почали виконувати нову вправу. Цілий день працюю в гаї. Діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю. Я комашок дістаю. Так, це дятел.
Схожий я на парасольку, але більший, сміливіший. У повітрі я літаю, з літаків людей спускаю. Подумайте уважно, що це? Так, парашут. Молодці, діти. Виконуємо стрибки. Спритний майстер у стрибках. На деревах, по гілках. Вся руда пухнастий хвіст. Рідний дім для неї ліс. Білка, малята, молодці! А зараз, діти, я пропоную вам остудити цей запашний, але дуже гарячий чай. Набираємо повітря через ніс, видихаємо через рот. Почали. Молодці! Вправи всі виконали, загадки відгадали. Всі здорові, всі в порядку, робити вправи нам не лінь. Добре, коли з зарядки починаєш кожен день.